Цьогоріч кав'ярня Марини «Кіт Микита» долучається до акції «Стіл пам'яті», в рамках якої заклади залишають на весь день зарезервованим один стіл в знак шани загиблих військових. Жінка каже, захід має для неї особливе значення, адже її чоловік, військовослужбовець Дмитро, загинув в дві тисячі двадцять четвертому під час виконання бойового завдання на Донеччині. Облаштувати стіл пам'яті їй допомагала подруга.
І навіть вона запропонувала, каже, давай ще воду пофарбуємо, щоб вийшов флаг, прапор України, соняхи жовті, вода блакитна. Тут ми бачимо такий записничок, сюди можна вписувати імена своїх близьких людей, які загинули. От, і потім ми всі фотозвіти скидаємо на меморіал пам'яті, позначаємо їх в сторіс, і вони викладають ці списки.
Паралельно спільно з міською бібліотекою Марка Кропивницького організували благодійний збір на безкоштовну каву для військових.
Це дуже важливо і дуже приємно, я по своєму чоловіку знаю, що коли щось його виділяли, важливо не кава, а ставлення.
Ми зробили таку імпровізацію, щоб всі, хто заходив в бібліотеку, а це саме місце, де великий трафік наших користувачів, побачили і долучились до цієї акції.
Бере участь в заході і кав'ярня «Музей Філіжанка». На свій стіл пам'яті поставили квіти та чотири чашки.
Це може бути як чашка з кавою або чашка з чаєм, тому що вважається, що е, воїни п'ють багато кави, чаю в холодні саме сезони. А квіти, ну, як і завжди, квіти – це шана для наших воїнів.
Цьогоріч вперше до заходу долучаються школи, бібліотеки та музеї. Зокрема, свій стіл пам'яті організували в обласному краєзнавчому музеї.
Наш стіл розташований в холі нашого музею і також є, власне, тою, тою символічною точкою про те, що, безумовно, дуже багато людей так і не завітає до нашого музею. На нашому столі стоїть, власне, портрет загиблого воїна і невеличка філіжанка кави, як, власне, символ цієї незримої присутності.
Цю традицію в Україні започаткували в дві тисячі двадцять третьому році, запозичивши звичай в американських солдат, розповідає співорганізаторка Марія Грабар. Спочатку виникла ідея сервірувати такий стіл для свого чоловіка Іллі, який загинув на Бахмутському напрямку.
Я зрозуміла, що це може бути не тільки для Іллі, а може бути для будь-кого, будь-хто може зарезервувати і створити столик в пам'ять про когось із своїх близьких полеглих. І таким чином перший рік сто закладів долучилося.
З дві тисячі двадцять четвертого року благодійний фонд імені Іллі Грабара та платформа пам'яті «Меморіал» організовують акцію по всій Україні та за її межами.
Ми закликаємо заклади сервірувати столики соняхами, тому що це квітка-символ цього дня, двадцять дев'ятого серпня, свічку, тому що це символ обірваного життя.
Цьогоріч до заходу долучилися понад три тисячі закладів харчування, освіти, охорони здоров'я та культури. двадцять один з них на Миколаївщині, говорить Грабар. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, Новини, Миколаїв.